Сьогодні в програмі.
Пасьянси полюбляють розкладати не лише офісні працівники на комп'ютері у вільну часинку, але й цілком серйозні письменники.
Суміш філософського роману, мелодрами, травелогу та казки. Роман Гордера «Таємничий пасьянс». Рубрика «Читайте». Екранізована В'ячеславом Криштофовичем книга Андрія Куркова «Приятель небіжчика».
Книга занурює нас в атмосферу життя України середини дев'яностих років минулого століття.
Рубрика «Дивіться».
Пасьянси полюбляють розкладати не лише офісні працівники на комп'ютері у вільну часинку, але й цілком серйозні письменники. Серед яких відомий норвезький автор Юстейн Гордер, чий роман «Таємничий пасьянс» нещодавно вийшов в українському перекладі Наталі Іваничук. Можливо, це прозвучить банально, але перший твір, з яким у мене виникла асоціація під час читання «Таємничого пасьянсу», це Льюіс Керрол та Аліса в Задзеркаллі. І там, і там досить юні головні герої, і там, і там оживають гральні карти. Тільки у Гордера головним є Джокер. Мовляв, у нього немає ані своєї масті, ані цифри, тому він для всіх чужий. І оце прагнення зрозуміти, хто він такий, дозволяє йому бачити глибше і більше. Цей роман – вишукана гра з читачем, котрий часом змушений відчувати себе головним героєм, дванадцятирічним Гансом Томасом, який разом з батьком вирушає автомобілем до Греції витягувати маму з глянцевого полону світу моди. Адже на його голову звалюється стільки загадок, що треба буде неабияк напружити розум і набратися терпіння. Адже саме так терпіння з французької перекладається слово пасьянс. Тут вам і чарівна лупа, і запечена в булочку мініатюрна книжечка з описом подорожі на загадковий острів, до того ж родинні таємниці, які поступово розкриваються перед головним героєм. Чим далі, то все частіше хочеться цитувати відоме сократівське «Я знаю, що я нічого не знаю». До речі, насамкінець Гордер згадає таки цю фразу, але от чи буде це визнання своєї поразки в намаганнях пізнати таємницю людського існування, чи закликом не зупинятися у пошуках сенсу життя, вирішувати читачеві. Загалом «Таємничий пасьянс» – цікава суміш філософського роману, тревелогу, мелодрами, пригодницької прози, психоделічної казки, що іноді стає навіть дивно, як авторові вдалося все так віртуозно поєднати. Ну, власне, годі було очікувати іншого. Сам письменник вустами своїх героїв неодноразово наголошує, що подивування – то рідкісний і незнищенний дар, який виявляється доти, доки існує історія і людство. Тобто, перефразовуючи Декарта, дивуюся, отже існую.
Книга Андрія Куркова «Приятель небіжчика» та одноіменний фільм В'ячеслава Криштофовича занурює нас в атмосферу життя України середини дев'яностих років минулого століття, коли зарплатні вираховувалися в мільйонах,
Тут триста двадцать тысяч, подожди, сынок, у меня еще мелкими где-то.
Бабушка, бери за триста двадцать.
коли в забігалівках звучала музика Шуфутинського та Апіної,
Возьми, вкус дынный, закачаешься.
коли Андріївський узвіз ще не втратив настільки своєї автентичності, а київські спальні райони не були настільки забудованими одноманітними багатоповерхівками.
Uh, uh, good afternoon. I am very happy
To see you.
to see you. Дети есть у тебя?
Нет.
Жалко. Давай его. Скажи, что ты ему переводчик.
Good afternoon. Glad seeing you.
Uh, uh, good afternoon. Uh, very happy to see you.
Good afternoon, Anatoly, interpreter.
You know, nice meeting you.
Спроси, что там у него?
Uh, what can you offer?
Well, we can offer you very good quality oranges, four tons at the rate of five hundred dollars a ton.
Он предлагает очень хорошего качества апельсины, четыре тонны по пятьсот долларов за тонну.
Не слипнется у него? Э, спроси, по четыреста отдаст?
four hundred dollars a ton.
Well, it's a top quality orange. four fifty would be all right?
четыреста пятьдесят, он согласен.
Так, скажи ему, что по четыреста сорок возьму.
Uh, we can buy the oranges um, for four hundred forty dollars a ton.
Fine.
Только если гниль приедет, то я ему башку оторву.
Uh, but please um, see to it that the fruit are delivered in good condition, okay?
No problem. Don't worry. Everything will be all right.
Ну, goodbye.
Bye.
Bye-bye.
Ой, Маша тебе позвонит, скажет, когда следующий урок. Маша, а у тебя мелкий есть? Дай ему десятку. Держи.
До свидания, большое спасибо.
За сюжетом перекладач Анатолій фактично залишається без роботи, дружина, з якою взаємні почуття вже давно охололи, іде до іншого. Тож головний герой, почувши від свого колишнього однокласника Діми про знайомого кілера, вирішує замовити власне вбивство. Але в призначений день і час убивця не з'являється, та й життя Анатолія починає різко змінюватись на краще. Проте скасовувати замовлення вже пізно. І таким чином одне необачне рішення головного героя призводить до низки драматичних, а подеколи навіть трагічних подій в житті знайомих і незнайомих йому людей.
Здрасте. Я по объявлению. Это вы выполняете поручения, связанные с опасностью для жизни?
Ну?
Меня хотят убить. Ладно, я пошел.
Стоять! Сюда. Ну, рассказывай.
Я уже сказал, меня хотят убить. Там старый счет.
Могу взяться?
За сколько?
Если без подстраховки. пятьсот зеленых.
Это, это много.
четыреста.
Я могу только триста пятьдесят.
Иван.
Очень приятно, Анатолий.
Кури.
Я не курю, спасибо.
Ну, давай рассказывай.
Что?
Что, где, когда, сколько их.
Не, он один. Адреса моего не знает. Он знает только кафе, в которое я прихожу.
Все ясно.
Что, ясно?
На живца его нужно брать.
Ну, какого живца?
Ему нужен ты. Вот на тебя брать и будем его.
Подождите, а если он меня...
Это моя забота.
Якщо порівнювати книгу та екранізацію, то, ясна річ, ґрунтовно пропрацьований в плані зображення психологічних станів героїв, насичений яскравими образами і тропами текст, що типово для Андрія Куркова, адекватно перенести на екран о як непросто. Навіть самому авторові. Власне, сам Андрій Курков і створював сценарій для стрічки.
Скажімо, як можна візуалізувати ось таке? И одиночество накапливалось гораздо быстрее, чем когда-то в детстве накапливалась мелочь в подаренной мне отцом свинье-копилке. Або «И желание помыть руки после денег, а тут еще и после долларов, было хрестоматийным и банальным, словно я только что прочитал какой-нибудь до тошноты заполненный моралью рассказик из литературной газеты многолетней давности». З іншого боку, у порівнянні з книгою, набагато яскравішим виглядає діалог Анатолія з шефом вже згаданого Діми, коли той пропонує дати фальшиві свідчення на судовому процесі про розлучення.
Кто там?
Это Борис, начальник Димы.
Здрасте.
Я звонил, никто не брал трубку.
Я только что вышел. Простите, а как вы адрес узнали?
Да так, без труда. Ну что, принципиальных возражений нет? Не богато живете?
Говорили, не учись на умного, бедным станешь.
Верно. Ничего, главное здоровье. Остальное заработаешь. А так что, берешься или нет? Если да, то получаешь аванс. Нет, так ты меня не видел, не знаешь. Ну ты славненько, собирайся.
Куда собирайся?
Поедем ко мне, посмотришь, где ты мою жену трахал. Потом обратно отвезу. У нее на левой груди под соском родимое пятно с лесной орех. На попке тоже несколько мелких пятнышек. На животе шрам от операции, косой вот так идет. Это такие детали, которые только близкие люди могут знать. И ты не смущайся. Может, тебе говорить ничего не надо будет. Баксы все равно твои. Но если спросят, чтоб как пионер.
Как Павлик Морозов.
Смешно.
Загалом «Приятель небіжчика» цілком достойна екранізація цілком достойного літературного першоджерела, який спонукає до роздумів про наслідки необдуманих учинків та про те, що найвищою цінністю є життя у всій його непередбачуваності і різноманітності. І позбавляти життя людину ніхто не має права, навіть вона сама.